У повітрі нестерпний сморід з каналізаційного колодязя аж булькає. Для жителів цього столичного приватного сектору благо цивілізації обернулося справжньою екологічною катастрофою. Фекалії, що мали б текти каналізаційними трубами, тепер стрімкими потоками розливаються вулицями.
Дишимо і плаваємо у цьому всьому багні. Ось жара така, дихати неможливо.
Анатолій Семенович веде до свого затопленого підвалу рідина із запашком.
А це стільки води. І воно це скільки? Ну, місяць уже воно прорвало, і підземні води підіймаються. І
У свердловинах та криницях, звідки люди набирають воду, плавають мертві жаби. Яка інфекція разом із нечистотами просочилася у землю, можна тільки здогадуватися.
вода така з каналізації. І люди подохнуть. А де вони дінуться?
В кінці вулиці каналізаційні потоки зливаються у одне суцільне озеро. Тут уже майже неможливо ані пройти, ані проїхати. Ще трішечки і нечистоти хлинуть прямісінько на людські подвір'я. сімдесятивосьмирічний Володимир Гаврилович, який і так ледве клигає, по дощечках пробирається до свого будинку.
Вулиця ця тягнеться кілометра два. І оце вся каналізація йде сюди.
Каналізацію тут почали прокладати ще десять років тому. Мешканці кажуть, у землю закопали мільйони гривень.
Организация ее сделала и не сдала на баланс водоканалу. Теперь она висит в воздухе. Люди взяли за работу деньги, а выполненную работу не закончили.
У районній адміністрації лише кілька днів тому визначилися, хто буде новим замовником будівництва. Двох попередніх ліквідували. Чиновники кажуть, каналізація недобудована, а отже користуватися нею заборонено.
В цьому році виділена значна сума коштів, десь близько п'яти мільйонів, в тому числі частина тих коштів буде використана на облаштування цієї каналізації і частина коштів буде використана на водопровод.
Майже те саме чиновники говорили і чотири роки тому, коли надзвичайні новини вже знімали сюжет про проблему жителів приватного сектора. Тоді на вулицю навіть виїхала спеціальна техніка, а відповідальні особи били себе в груди і обіцяли завершити роботи за кілька місяців.
Підрядник відновив роботу. Сьогодні він є на об'єкті, сьогодні він виконує роботи щодо відновлення пошкоджень, які, які сталися на мережі, і буде продовжувати роботи по завершенню будівництва мережі каналізаційної, потім водопровідної мережі, теж вона ще не завершена на цьому селищі, на Д В Р З.
Цього разу про терміни завершення будівництва чиновники казати не беруться. Обіцяють лише найближчим часом прочистити каналізаційні колодязі. Але, як показує практика, цього вистачає лише на кілька місяців. І знову потечуть вулицями фекальні ріки.